Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало. Шанувать свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. І сідайте тихо, діти. Домовляйтесь не шуміти. На нашій зустрічі не дрімати, а знання мерщій хапати. Сьогодні ми будемо малювати дуже відому всім дику тваринку. А яку саме? Спробуйте відгадати, прослухавши загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги. Скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Здогадались, що ж це за звір? Ну, звісно, це ж зайчик. В лісі сніг, у лісі звірі. Ось зайчатка скачуть сірі. Сірі з голоду тремтять. Бідні зайчики, голодні, ще не снідали сьогодні. А чи знаєте ви, дітки, чому зайця називають косим? Зайці можуть бачити буквально все навколо себе. Але, рятуючись від ворога, вони дивляться переважно назад. Саме за те, що вони дивляться назад, скоса, зайця і називають косим. А заєць сміливий чи боягуз?
Зайців давно б усіх винищили, якби вони не були обережними і хитрими. Перш ніж залягти десь у кущах, заєць наробить стільки слідів, що й собака не розбереться, а потім ляже і тихенько лежить. Запаху в ньому немає. Лежить заєць, а поряд ходять вороги. Якщо є змога втекти, він втікає. Але це не означає, що він боягуз. Дітки, а тепер давайте заплющимо очі і уявимо, що ми з вами потрапили у зимовий ліс. Уявили?
Ой, хто це? Та це ж зайчик. Зайці – тварини невеликого або середнього розміру. Довжина тіла дванадцять-сімдесят чотири сантиметри. Вага досягає семи кілограмів. Задні кінцівки подовжені. Хвіст короткий, зовні майже непомітний. Вушка у зайчиків клиновидні, досягають довжини дев'яти-п'ятнадцяти сантиметрів. Завдяки вухам слух зайця розвинений набагато краще, ніж нюх і зір. Задні лапки в зайчиків розвинені набагато краще, як передні. При виникненні загрози швидкість зайця може досягати вісімдесяти кілометрів за годину. Зайчики можуть раптово змінювати напрям бігу і різко стрибати в сторону. Дозволяє цим тваринам позбутися переслідування хижаків – вовка, лисиці чи сови. Зайці добре бігають вгору по схилах, але вниз доводиться спускатись стрімголов. Зайчики готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. Їхнє хутро світлішає, але повністю білосніжним стає тільки заєць-біляк. Кінчики вух усіх зайчиків залишаються чорними круглий рік. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості розкопує і під'їдає трав'янисті рослини та ягоди. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу. Довжина нори може сягати від пів метра до півтора завдовжки, в яких зайчик може проводити цілий день і залишатись при небезпеці. Головне зайчику пережити зиму, дочекавшись теплої весни і літа.
щоб знову ласувати травичкою та ягодами. Налічують сорок вісім видів зайців. Зайців можна зустріти кругом, крім Антарктиди та Австралії. Коли зайцю добре, він починає муркотіти, ніби кішка. Зуби у зайців сточуються, але ростуть протягом усього життя. Житло зайця являє собою справжню багатокімнатну квартиру з декількома входами і виходами, спеціальними кімнатами для сну, їжі маленьких зайчат. Поспішаючи, заєць може скотитися з пагорба вниз по схилу, згорнувшись в клубок. Зайці живуть майже вдвічі менше, ніж зайчихи. Харчуються зайці вночі. Коли йде дощ, зайці притискають вуха, щоб в них не закапала водичка. Варто тільки холодній воді потрапити у вуха, сильна застуда зайцю гарантована. Середня тривалість життя зайців вісім-дев'ять років, але в неволі вони доживали і до тринадцяти-чотирнадцяти років.
Вам сподобалось спостерігати за зайчиком? Послухайте, будь ласка, історію, яка трапилася із куцохвостим взимку.
Холодно взимку зайчикові. Вибіг на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: "Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати". Жалко стало місяцеві зайчика, він каже: "Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи". Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. "Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле".
Малята, ви слухали історію уважно? Тож скажіть мені, будь ласка, а чому ж зайчику було холодно? Так, вірно, тому що зараз же ж зима. Ця історія вчить нас бути чуйними, добрими, робити добро, як місяць зробив для зайчика. А на нас, друзі, вже чекає фізхвилинка.
На згадку про нашу зустріч я пропоную намалювати зайчика. Але спершу давайте пригадаємо його будову.
Яка шубка у зайчика? Так, вона тепла, пухнаста, біла, як сніг. Добре йому в такій шубці. Тепло і від ворогів сховатися неважко. Зарився під сніг і ніхто не бачить. А які у зайчика вушка? Так, довгі. А скільки їх? Так, два. А зайчик хвостик має? Так, маленький, пухнастий. А які у зайчика лапки? Задні лапки довгі, а передні короткі.
Запрошую до творчої майстерні, де спершу підготуємо наші пальчики до роботи. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Дітки, для того, щоб намалювати зайчика, я взяла папір коричневого кольору. Ви беріть на свій смак. А ще нам потрібно взяти шматочок паперу будь-якого, для того, щоб його зім'яти, і потім ним ми будемо розфарбовувати зайчика, так як у нас малювання нетрадиційне. Ось таким зім'ятим папером можна потім буде його розмалювати. Я ж взяла губку, яку я зробила раніше. Спробую розфарбувати нею. А також потрібен нам пензлик, біла фарба і ваш гарний настрій. Ну що, дітки, починаємо малювати.
Спочатку ви можете намалювати контур олівчиком, а потім пензликом і білою фарбою по контуру провести ось так, щоб нам зручніше його було потім зафарбовувати папером або губкою. Ну, ось так я уже і домальовую контур нашого зайчика. Ну що, дітки, тепер будемо його розфарбовувати. Я буду розфарбовувати губкою. Ви теж можете так його зафарбовувати. Погляньте, ось губкою даже передає нам те, що він такий пухнастий, м'якенький, біленький. Ну, а ви спробуйте зім'ятим папером. Або, можливо, ви теж зробите таку губку собі. І замальовуємо всього-всього нашого зайчика. Ось, дітки, я уже і закінчую розфарбовувати нашого зайчика. А потім ми дамо час підсохнути нашому малюночку і розфарбуємо його. Намалюємо йому оченята, носик та ротик. Зайчик у мене ось маленький, такий гарний і біленький. Довгі вушка дуже має, по сніжочку він стрибає. Малята, мені дуже хочеться побачити ваших зайченят. Чекаю з нетерпінням. Працювали ми сумлінно, тож черга відпочити нашим оченятам.
Так швидко сплинув час, і наша зустріч підійшла до завершення. Дякую за вашу старанність та уважність. Дуже чекаю на фото з вашими малюнками. До побачення, до зустрічі!